Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли до Ісуса учні й кажуть: то хто більший у Царстві Небесному? Ісус покликав до себе дитину, поставив її серед них і сказав: Воістину кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Як ви вважаєте? Коли в якогось чоловіка буде сто овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж дев'яносто дев'ятьма, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один з цих малих. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, Ісус сьогодні учням своїм дає дитину як приклад. Чим вона є таким прикладом для учнів? Коли вони запитували Ісуса, хто є більший в Царстві Небесному, то Він покликав дитину, вказав на неї і каже, що якщо ви не навернетесь і не станете як діти, то ви не війдете в Царство Небесне. Щоб увійти в Царство Небесне, треба стати як дитина. Треба бути подібними до дитини. І це є, можна сказати, такий зворотній шлях, в який, якому, яким людина йде. Переважно діти, навпаки, вони якось хочуть бути дорослими. Вони вже наслідують дорослих, хочуть бути великими. Але Ісус каже, що, власне, в Царстві Небесному є більший той, хто, хто навпаки стає як дитина. Тобто йде в такому зворотньому напрямку. Дорослий має стати вже як дитина.
Що означає бути як дитина? Напевно, можна говорити про, про різні риси, про різні такі характеристики, які, які Ісус теж має на увазі, коли, коли дає учням своїм приклад дитину. Я хотів би, може, про три таких згадати, які якось є такими рисами дітей, і які, напевно, і в наших відносинах з Богом, з ближніми, вони, вони також мають значення. Перша – це, це така щирість і безпосередність дитини. Дитини, яка, можна сказати, вона є просто собою. Вона не вдає когось іншого. Вона не грає когось іншого. Вона виражає себе в такий спосіб, як, як їй це народжується, в такий безпосередній, спонтанний спосіб. Вона є, є просто собою. І, напевно, пізніше, згодом, коли вже вона зустрічає з тим, що, що певні її дії, ну, не приймаються, так, або певні дії не є якимось теж добрими, тоді вона починає згідно із цим поводити себе, а може пізніше теж, вже чим старша людина, тим більше, можливо, вона боїться вже проявляти себе, може особливо свої якісь слабші сторони, може десь накладає якісь маски, щоб вдавати перед іншими когось іншого, кращого, ніж, ніж в дійсності відчуває. А дитина, власне, має в собі цю таку щирість, цю безпосередність. І це не означає, що в житті людина, власне, не має якось керувати своїми діями і, і так можна сказати, безпосередньо себе вести як дитина, не про це може йдеться. Але, але власне, те, що ми можемо перш за все робити перед Богом, це, це намагатися ставати перед Ним такій правді, в такій щирості, такими, якими ми є. Бо віримо, що Бог нас знає, найкраще знає, знає краще, ніж ми самих себе. І може інколи навіть перед Богом ми пробуємо себе зробити якось кращими, можливо, вдати когось іншого. Але, власне, наскільки я вмію бути таким щирим, безпосереднім, таким прозорим перед Богом, який мене знає. В цьому також є риса дитини. Наскільки також я вмію і дозволяю собі на таку прозорість перед іншими, таку щирість, щоб інші також знали мене. Друга риса, яку, якої можемо теж якось так вчитися від, від дітей, це їх довіра. Вони в такому віці, Якщо вони є малі, то вони повністю є залежні від своїх батьків. Вони, немов би, змушені повністю покладатися на своїх батьків. І коли особливо вчаться ходити, то вони так тримають за руку, так, чи за пальця своїх, когось своїх батьків, так, які їх підтримують, які є для них такою опорою, які, на яких можуть вони якби спиратися, довіряти. І, і це є такий знак того, що, власне, людина потребує когось іншого, на кому зможе покладатися, кому зможе довіряти. Це вміє дитина. Може, згодом знову в своєму житті через різні досвіди вона вже не настільки вміє довіряти Богу, може, не настільки вміє вже довіряти іншим людям. Але, власне, цього можемо вчитися від, від дітей, того, щоб в своєму житті прагнути все більше покладатися на Бога, прагнути також знаходити таких людей, теж яким можемо довіряти, бо нормальним є те, що не всім все можемо довірити, що з кимось ми є ближчим, з кимось дальше, хтось нас більше приймає, розуміє. Наскільки також можемо довіряти. Це теж, це теж щось, що можуть, можемо вчитися від тих дітей, яких дає нам за приклад Ісус. І, напевно, такою третьою рисою, яку, яку, на яку можемо якось так теж звернути увагу, це, це теж їх таке певне смирення, малість. Дитина є кимось малим, вона особливо в той час, сьогодні, може, вже більше говориться про права дітей, так, про захист теж прав дітей. В часи Ісуса дитина вважалося, що вона не має жодних прав. Так, вона є, ну, кимось найменшим в такому, в розрізі суспільства і, і є якою, якоюсь такою найменшою з, з усіх соціальних осіб, так, яка не має прав, так як і раби, які не мали прав. Але, власне, дитина, яка, яка є такою малою, так, не тільки так фізично малою, да, але якось і в своєму серці в неї є ця малість, це смирення. Це те, те, чого можемо вчитися від, від них. Це те, щоб прагнути і цінувати те, що є мале.
Щоби, може, не шукати того, що є лише так по-людськи велике, важливе, але, власне, також вміти цінувати те, що є мале, може, інколи непомітне в очах людей, але, власне, те, що ми можемо робити, може служити, вибирати в своєму житті, навіть якщо воно не є щось велике, але воно є велике в очах Бога. Довіра, щирість, смирення – це, напевно, одні із багатьох різних таких рис, які, які, говорячи, щоби ми були як діти, до яких теж Господь нас запрошує. Нехай ця Божа благодать, участь в Євхаристії допоможе нам в цих, в цих рисах, в цих чеснотах зростати. Амінь.